Головне не падати духом. Я працюю над собою, працюю постійно в шпиталі, де я лікуюся. І надихаю, намагаюся надихнути себе і інших, що це не вирок, такі травми треба перебороти і йти далі.
Втім, що ти живий, немає, немає твоєї вини. Бо найпростіше кажуть позбутись війни на війні.
Ви казали, що ви плануєте повернутися далі служити.
Я планую повернутися.
Ви ж можете цього не робити.
Я можу цього не робити, але я хочу це. Я знаю, де я можу бути якісним. І я навіть зараз працюю з лікарні, я допомагаю, комунікую дещо і за телефоном працюю, і намагаюся там дещо більше допомогти. Тобто все йде далі. Не дивлячись на те, що я ще фактично фізично не можу, але мені хочеться бути, знаєте, показати ні, що не дивлячись на те, що вони зробили з моїм здоров'ям, я даю зрозуміти, що ні-ні-ні, на цьому ми не зупинимося.